Питання риторичне. Я не знаю, що таке прийнятні умови. І я думаю, що якщо ви задасте це питання тим, хто сьогодні приймає участь в цих перемовинах, вони не знають. І в цьому саме велика проблема. Я чую заяви про прийнятні умови. А які це прийнятні умови? Півроку до того прийнятні умови були лише кордони 91-го року. За останні тижні я почув вже кордони 22-го року, до початку повномасштабки. Потім були геніальні ідеї про ці ідеї були запропоновані не Штатами, не Європою, а саме Зеленським в своєму плані перемоги, де він сказав, що готовий поділитися енергоресурсами і корисними копалинами з Сполученими Штатами Америки. Вони це і зробили, і потім привезли йому відповідний документ. Тому для того, щоб дати відповідь на те, які можуть бути прийнятні умови, ти маєш відповідати за цей напрямок. Сьогодні, я думаю, що, на жаль, але це зона відповідальності, на жаль, в першу чергу для нього, це зона відповідальності Зеленського. І йому треба буде нести відповідальність за прийнятні і неприйнятні умови, які, можливо, будуть виникати або будуть прийняті в рамках цих перемовин.